Ось такі вхідні двері. Ванна тут така. Коридор. Далі у нас іде перша спальня. Ось така вона велика. Зеркало у нас є. І ось такий балкон. Дивіться, яка висока стеля просто. Так, ідемо далі. Далі у нас є така гардеробна, я так розумію. Невеличка. І тут починається найцікавіше. Кухня. І ось такий вид з балкону. Далі у нас є ще ось така велика вітальна кімната, телевізор і знову балкон. А тут, дивіться, у нас є навіть другий такий поверх. Тут піднімаємося по сходах і дивіться, що тут нас очікує. Ось така кімната. Тут буду я спати. І дуже-дуже гарний вид. Тут просто неймовірний вид з балкону, подивіться. Телевізор там.
Телевізор.
Угу. Сейчас сниму.